Ніколи не пропускайте це відео. Бог любить тебе. Коли тобі сумно, Він твої сльози витре. Коли ти боїшся, Він відкине твій страх. Коли ти відчуваєш слабкість, Він буде твоєю силою. Коли ти хвилюєшся, Він захистить тебе. Якщо ви у це вірите, напишіть «Амінь» та поділіться цим відео. На моїй сторінці є група, яка може допомогти нам щодня слухати Слово Боже. І допоможе вам безкоштовно вивчити Божі слова, зрозуміти Божу волю та знайти спосіб позбутися гріха, щоб ви могли отримати Боже спасіння. Амінь. Ніколи не пропускайте це відео. Бог любить тебе. Коли тобі сумно, Він твої сльози витре. Коли ти боїшся, Він відкине твій страх. Коли ти відчуваєш слабкість, Він буде твоєю силою. Коли ти хвилюєшся, Він захистить тебе. Якщо ви у це вірите, напишіть «Амінь» та поділіться цим відео. На моїй сторінці є група, яка може допомогти нам щодня слухати Слово Боже. І допоможе вам безкоштовно вивчити Божі слова, зрозуміти Божу волю та знайти спосіб позбутися гріха, щоб ви могли отримати Боже спасіння. Амінь.